Уяви, ти сидиш вдома, п'єш каву і раптом бачиш новину. США представили новий B один Lancer дві тисячі двадцять п'ять, який може руйнувати найміцніші бункери світу. Звучить як трейлер до голлівудського блокбастеру, правда? Але це реальність, і вона не менш вражаюча, ніж кіно. Тільки подумай, десь під землею, під багатометровим шаром бетону та сталі сидить високопоставлений генерал. Він у командному центрі, оснащеному найновішими системами безпеки, броньованими дверима та найсучаснішими радарами, але десь у небі за сотні кілометрів уже летить B один Lancer, і на його борту бомба, здатна пробити цей бетонний панцир і знищити все, що так ретельно заховано. Це не сцена з фільму про супергероїв, це сьогоднішня реальність. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.